Вітаю вас, друзі! Сьогодні готуємо легкий і дуже смачний салат із молодої капусти, свіжих огірків, моркви та яєць. Він виходить ніжний, хрумкий та свіжий, а ще з цікавою заправкою на жовтках, яка додає ніжності та особливого смаку. Смачне доповнення до будь-якої страви. Тож готуємо! Всі інгредієнти будуть прописані на початку та внизу цього відео. Починаємо з капусти. Я візьму приблизно чотириста грам молодої капусти. Вона зараз особливо ніжна. Шаткую її тоненько, щоб кожен шматочок був хрумкий, але м'який на смак. Перекладаю в миску. За бажанням можна її злегка перетерти руками, без фанатизму, просто щоб капуста стала м'якшою і пустила трохи соку. Але я цього робити не буду. Коли салат буде заправлятися заправкою, вона сама по собі стане м'якою. Тепер морква. Вона додасть не тільки яскравого кольору, а й легку солодку нотку. Очищену одну середню морквину натираю на терці для корейської, для цікавішої текстури. Можна і на звичайну терку, смак від цього не поміняється. Відправляю до капусти. Далі свіжі огірки. Я беру два, іноді три, якщо невеликі, нарізаю їх тоненькою соломкою, можна і півкільцями, кому як зручніше. Головне, щоб огірки зберегли свою соковитість. Відправляємо до решти овочів. А тепер варені яйця. Але тут є одна маленька хитрість. Жовтки я залишаю для заправки, а в сам салат підуть тільки білки. Їх подрібнюю ножем не надто дрібно, щоб вони відчувалися в кожній ложці. Переходимо до зелені. Зелену цибулю дрібно нарізаю ножем. Відправляю до салатної миски. Таким чином нарізаний свіжий кріп слідом за цибулею в миску. Вони додадуть салату того самого домашнього аромату, який важко з чимось порівняти. Залишилося приготувати заправку. В окремій мисці розминаємо жовтки відварених яєць. Вони зроблять соус густішим і ніжнішим. Додаю дві-три столові ложки сметани, можна жирнішу, якщо хочеться насиченішого смаку. Десертну ложку гірчиці в зернах для легкого пікантного акценту, яблучний оцет або сік лимона, приблизно столову ложку, щоб збалансувати все і освіжити смак. Два зубчики подрібненого чеснику, він тут дуже пасує, додає тонкого аромату. Трішки солі, чорного перцю, орієнтуйтесь на свій смак. Усе добре перемішаю. Соус виходить густий, кремовий, з яєчно-сметанним відтінком. І саме він робить цей салат особливим.
Заправляємо салат і обережно перемішуємо. Даємо настоятися хвилин десять, а далі можна подавати. Салат легкий, але водночас ситний, свіжий, ароматний і дуже домашній. Ідеально підходить і для теплої пори року, і до гарніру, і до м'яса. Дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо рецепт сподобався, ставте вподобайку. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові смачні рецепти. А якщо щось готували за моїми рецептами, напишіть про це в коментарях. Мені буде дуже приємно. Зберігайте рецепт, готуйте з настроєм і нехай у вас завжди буде смачно і затишно. Всім миру та добра!